11 квітня до поліції надійшло повідомлення про загоряння автомобіля на парковці одного із закладів в Мукачеві. Слідчо-оперативна група, що працювала на місці події, зафіксувала явні сліди умисного підпалу позашляховика марки «Мерседес», що належить дружині депутата Закарпатської обласної ради. Однак того дня автівкою користувався сам депутат. Правоохоронці встановили, що чоловік залишив машину припаркованою, а за період його відсутності невідома особа облила її легкозаймистою речовиною та підпалила. Це зафіксували камери зовнішнього спостереження. В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції Головного управління Нацполіції в області та Мукачівського районного управління, а також використовуючи можливості відділу кримінального аналізу, зокрема системи відеоспостереження «Безпечне Закарпаття», встановили автомобіль, на якому рухався зловмисник, в тому числі й стежив за потерпілим до моменту вчинення злочину. Завдяки цим даним в подальшому оперативникам вдалося встановити і особу палія, 34-річного раніше судимого мукачівця. Після скоєння злочину підозрюваний змінив номерні знаки на автомобілі, за допомогою якого втікав з місця події, та зняв з колес ковпаки. Таким чином він намагався змінити вигляд автівки. За місцем його проживання поліцейські провели обшук та вилучили одяг, в якому він підпалював автомобіль. Це чорні спортивні штани та темно-зелена куртка з капюшоном. Сьогодні, 13 квітня, слідчі Мукачівського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Оперативні заходи у справі наразі тривають. Поліцейські встановлюють мотив вчинення цього злочину, а також перевіряють підозрюваного на причетність до аналогічних злочинів, скоєних на території Закарпатської області. Досудове розслідування у справі триває.